Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Оставайтесь, дивіться до кінця, я думаю, буде цікаво. Почну своє відео з невеличких таких покупок для дома. Рішили трошки організувати чи переорганізувати залу, трошки додати якогось декора. Я люблю, щоб так декор був якийсь затишок, щоб якось так іде осінь і хочеться, щоб якось так затишно було, так щоб якось гарно було вдома. Тут були такі в мене невеличкі покупки, так як я вже сказала, для невеличкої переорганізації зали. Дивіться, що далі буде, що вийшло з того. Мені дуже сподобалось, як вийшло. Купили така консолька, невеличка така. Зробила такий невеличкий декор, свічки, гірлянду, світильник. Мені кажеться, що якось так стало гарніше, уютніше. Ще сюди вирішила повісити постери. Також знайшла в Пінтересі і розпечатали на принтері. Купила також в рамки в магазині. І мені дуже сподобалося, що вийшло. Мені дуже гарно, так якось затишно. Мені дуже сподобалося. Набагато краще, чим було до цього. Єдине, що квіти поки тимчасово стоять на консольки, далі там я поставлю більш такий осінній, такий, може, сухоцвіти, такий осінній декор. Дуже мені сподобалося. Постери такі на таку осінню тематику. Такий, якийсь такий сразу затишок вдома, якось так, ну, мені дуже сподобалося, як вийшло. Сьогодні я варила на обід суп такий з рибою, з вершками, з брокколі. Діти дуже таки полюбляють, ще зелень потім кинула. І творожна запіканка. В описі під відео я напишу. Також зробила її не просто, а зробила її з бананами. Дуже смачно вийшло. В Юску купила тюль така. Трошки тінь падає. Так, така сама обична, сама така проста. І така Штора, фіранка, я не знаю, як, в общем, така вона йде одна штучка. Це хочу хлопцям в комнаті поміняти. Якщо тюлі буде мало, то куплю ще одну таку тюль. Зараз повішу так по одній тюлі одна штора, подивлюсь, як воно буде. Якщо мало, то заїду в Юск, ще візьму. І жду посилку з Темі. Також кровать нову купили, ліжко, і заказала на неї покривало. На цей. І потім треба буде ще тумбочки заказати. Так як я вже говорила в попередніх відео, що цю хату ми знімаємо, орендуємо, то тут така вся мебель така старенька, такі тюлі, штори, всі такі старенькі, давно ніхто не стирав, то я вирішила хлопцям поміняти, поки такі будуть. Там, може, щось поміняємо, хочеться щось таке, щоб новіше трошки було. Тут чіпляю зараз гачки на тюль, на штору. І зняла ці, що тут висіли. Давно їх, видно, вже ніхто не стирав, то я це все перестирала і відложила в шафу. Тоді, як будемо вже з'їжджати, то якщо хазяйка захоче, то повішу назад, ні, то оставлю їй ті, що зараз вішаю. Хочеться, щоб своє якесь трошки було <laughs> таке, як подобається, так як ми поки тут живемо, то хочеться так, щоб мені подобалося вигляд, який я бачу. І тим більше тут всі висять тюлі, штори такі короткі. А я короткі тюлі не дуже люблю. Люблю так, щоб до полу все було. То ми вирішили так повісити. Все одно стало так краще, трошки затишніше. Скажу, у нас як тут в Німеччині зараз похолодало, у нас вже тут така справжня осінь, як то кажуть, прийшла, вже дощі пішли такі. Двоє найменших зараз трошки прихворіли, насморк дуже, то пару днів поки вдома зараз, лічу їх сама. Подивлюся, як що в Україні, звісно, трошки з цим проще, ніж тут. Ой, ну, поки як є. То поки ми з двома меншими вдома, а старші поки всі зараз ходять до школи. У нас зараз трошки такий, можна сказати, важкий період, чи як, чи важко просто.
Зараз і в школу сюди вони ходять, і потім після обіду у них в деяких онлайн-школа. У дівчат онлайн-музикальна школа, скрипка в них, фортепіано, сольфеджіо, муз-література. То, в общем, після німецької школи ще займаємося музикою і трошки уроки вчимо. В общем, вибачаюся за сторонні звуки. Тут також буває, включаю сирену, то вибачаюся за посторонні звуки. Зараз доглажую тюль, штори і зараз повішу. І дивлюся, що одна штора якраз мені так сподобалось, як вона висить, а тюль вийшло, що мало одної, то якось поїду в Юск і куплю ще одну таку саму тюль, такий самий тюль, і повішу. Люблю, щоб така трошки складками була, щоб вона не була така розтягнута, як я люблю казати, як покривало. Не люблю, коли воно так на вікні розтягнуто, люблю, коли трошки складками. І оце позаду мене також оце тюль висить, також хочу її замінити. Цю хазяйську постираю і також хочу в шафу положити, а сюди хочу якусь довгу. Не знаю, люблю так, щоб якась довга така до пола була. Не люблю короткі ці тюлі. Це кімната хлопців. Оце тут такі короткі тюлі шторами висіли. Перед нами тут також жила сім'я з дітками, то тут трошки стіни такі помальовані, але тут обої, то, чесно, навіть не знаю, як їх тут відмивати. Мені кажеться, як я буду відмивати, то тут і обої всі позлазять. Не знаю, щось буду пробувати, якось від стін це все змивати. Бо у нас вже дітки постарші, вже по стінах не малюють, а тут ще так було. Хочу трошки їхню кімнату переорганізувати, якби постери також, якісь картини хочу їм повісити там ззаду кроваті. Ну, в общем, оце так вийшло. Ну, по-любому ще буду купляти ще одну тюль, щоб так трошки складками було. Штора мені понравилася, ця фіранка. Вона так гарно поєднується з покривалом, таким теж зеленим. Тюль теж мені сподобалася, але треба ще одну. Трошки хочеться якось преобразити, додати декора хлопцям також в комнату, щоб якось теж було трошки так, скажімо, затишніше. Так як я вже казала, тут дом старий, меблі також старі, але ми все одно поки тимчасово, то поки так. Тут показую в кінці вже така закупка невеличка в нас була. Тут блендер треба був нам. Купили блендера, ці баночки я купила, хочу там на спеції чи на лавровий лист. Купила перець і дуже хотілося начиненого перцю.
То начиняла перець. І такі невеличкі покупки для дому було. Це діти собі купили в школу на воду бутилочки ці. Контейнер там Марику в школу також купили. Він там бутерброди, я йому фрукти ложу. Серветки також запаслися. Кожному треба також в портфель положити, видати в школу. В общем, такі були у нас покупки. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Я думаю, буде далі також цікаво. Дивіться до кінця. Всім пока. До слідучого відео.